Добрий день. В той час, як триває російсько-українська війна, росіяни вже готуються до нової війни. Нещодавно опубліковані супутникові знімки, які демонструють, як на старій закинутій вертолітній базі недалеко від російсько-фінського кордону йдуть відновлювальні роботи. Ця база не використовувалась понад 20 років, давно вже поросла хащами, проте зараз на ній з'явилися нові намети, нові склади, йде ремонт ангарів і взагалі йде постійна будівельна діяльність. Само собою, натовські аналітики стежать за цією діяльністю і відмічають, що поки що це схоже на ранній етап майбутнього великого довгострокового розширення присутності військ. Проте на даний момент, на поточний момент, це не схоже на нарощування військ вздовж кордону, як це було вздовж кордону з Україною перед повномасштабним вторгненням у 2022 році. Зараз Росія зайнята війною в Україні і на фінському кордоні має дуже мало військ. Тому поки що це не є загрозою. Але це може стати великою загрозою в недалекому майбутньому. І до цього треба готуватися. Не так давно американські і фінські війська провели в арктичному регіоні арктичні військові навчання в умовах багатосніжної зими. Само собою, передбачуваним ворогом от в легенді цих навчань була Росія. Фіни вважають, що у них є приблизно 5 років для того, щоб встигнути наростити свої сили до того моменту, коли Росія наростить відповідно свої сили і буде готова до агресії проти Фінляндії. З точки зору Росії, арктичний регіон має бути, ну, є таким ключовим, і доступ до Арктики є ключем до статусу великої держави. І тому росіяни будуть готові почати війну за арктичний регіон для того, щоб, ну, захопити цей арктичний регіон для себе. Взагалі, згідно з супутниковими знімками, відновлювальні роботи йдуть не тільки на тій базі старій вертолітній, вони йдуть і на інших закинутих старих базах. Зокрема, Українцям добре відома база Оленья, куди росіяни перебазували свої літаки, які наносять удари по Україні, після того, як Україна почала наносити удари по аеродромах недалеко від українських кордонів. А оця база Оленья знаходиться менше ніж за 100 миль від фінського кордону. І, само собою, в майбутньому вони можуть злітати і наносити удари не тільки по Україні, куди все ж таки достатньо далеко треба літити, але і по всьому північному регіону, по всьому скандинавському півострову. Крім того, йде реструктуризація російської армії в зв'язку з війною в Україні. Зараз російська армія має чисельність вже більше, ніж вона була в 2022 році. І як очікують аналітики, якщо закінчиться війна в Україні, то ці війська будуть оперативно перекинуті на кордон з Фінляндією, от туди, на північній території. Крім оцеї от бази Оленья, яка, як я сказав, знаходиться приблизно в 100 милях, навіть менше, ніж 100 милях від фінського кордону, є ще база в Кам'янці, теж російська база, яка знаходиться менше ніж за 40 миль від Фінляндії, де теж йдуть відновлювальні роботи. Нещодавно помітили і відновлювальні роботи на військовій техніці, на військовій базі приблизно за 80 миль від Естонії. Тобто готуються військові бази на те, щоб потім, після закінчення війни в Україні, незалежно від того, хто там переможе, головне, що війська висвободяться, що їх можна буде оперативно перекинути на північ і стати загрозою північному регіону. Можливо, зразу ж, щоб почати нову агресію. Тому що, як ми знаємо, Путін зараз без війни вже не може жити. Таким чином, згадується фінське прислів'я чи старий фінський вислів, що Росія ніколи не буває такою сильною, як здається, і ніколи не буває такою слабкою, як здається. Тому необхідно ставитись серйозно до цих всіх процесів і готувати північний північне плече, називаємо так, північну частину НАТО до майбутньої російської агресії. Як я вже сказав, що очікують, що цей процес займе до 5 років, хоча все може відбутися і набагато швидше. На все добре.